Ось і наступив новий дві тисячі тринадцятий рік. У першому випуску «Пасу», як і в останньому дві тисячі дванадцятого, продовжуємо підбивати підсумки футбольного року дракона. У сьогоднішній програмі зосередимось на дитячо-юнацькому футболі регіону. Христос рождається. Упродовж наступних півгодини програма «Пас» пропонує вам подивитися наступне. Карпати, Скала, еф ка Львів та Академія футболу. Усі вони представляють Львівщину у вищій дитячо-юнацькій лізі України. Аналізуємо виступи команд разом з директорами усіх шкіл. Отож, в українській вищій дитячо-юнацькій футбольній лізі існує чотири вікові групи. Наймолодшим учасникам чотирнадцять років, а найстаршим сімнадцять. Загалом у кожному віці змагається сорок команд, що розділені на чотири групи згідно географічного поділу. Розпочинаємо з найуспішніших. Перше загальнокомандне місце у західному регіоні після десяти турів посіли учні Академії Карпат.
Відділ футболу вже давно існує на базі Львівського училища фізичної культури. Щороку випускники цього навчального закладу поповнювали різноманітні професійні клуби. Розуміючи, що талановита молодь тікає з рідного міста шукати кращої долі до конкурентів, керівництво зелено-білих чотири роки тому уклало договір з училищем і на його базі створило Академію «Карпат». Перед початком цього сезону академіків очолив Юрій Дячук-Ставицький.
Ну, за останні три-чотири місяці в Академії футболу Карпати пройшло дуже багато змін, тому що ми декілька тренерів влились в академію. Володимир Безубяк, який працював в вищій лізі, У дев'ятнадцять, він зараз головний тренер академії. Чижевський Олександр, який працював в дублі, зараз вернувся працювати в академію. Сапуга вернувся в академію. Зараз на кожну групу, на кожну команду працюють два тренери. Також є тренер воротарів, є лікарі, є масажист, є адміністратор. Тобто академія практично вже повністю укомплектована і на кожній групі два тренери.
Футбольні академіки продемонстрували свій високий рівень підготовки майже в усіх вікових групах. Так, наймолодші учасники змагань, чотирнадцятирічні вихованці Ярослава Дмитрасевича та Олександра Чижевського, посіли першу сходинку у своїй групі. В активі У Ф К двадцять чотири очки та жодної поразки після десяти турів.
Команда досить цікава. Також тут Пецьків Тарас забив одинадцять м'ячів, лучший бомбардир цього вікової групи. Ось команда пропустила всього два м'ячі, двадцять чотири забила. Тобто ця команда на рівні десь команди У сімнадцять, яка претендує на перше місце.
Значно слабше та навіть провально виступили п'ятнадцятирічні вихованці Олега Родіна та Андрія Сапуги. Академіки пішли відпочивати на зимову перерву на шостій сходинці турнірної таблиці. За словами Дячука Ставицького, тут найбільша проблема в психології та нереалізації гольових моментів.
Команда У п'ятнадцять, дев'яносто восьмий рік народження, Родін і Сапуга, два тренери, дуже невдало виступає, шосте місце, одинадцять очок, всього одинадцять забитих м'ячів. Не, не, та в прошлому році та команда, прошлий сезон, боролися за вихід в фінал, посіла третє місце, а цього року виступила дуже-дуже невдало.
З чим пов'язана така гра?
Тому, ну, то пов'язано з тим, що вони добрали футболістів, і, в принципі, команда грає ігри непогано, але е, таке, яке психологічно команда слабо не може забити гол. Мають багато моментів, не можуть забити голи. Ось. Але треба над тим працювати.
шістнадцятирічні підопічні Тараса Павліша та Андрія Дулібського після десяти турів посідають третю сходинку у турнірній таблиці. Схоже, що основна боротьба за вихід у фінальну пульку тут триватиме навесні. Від найближчого переслідувача команди Б Р В «Вік» академіки відстають лише на один пункт.
Квартет, чотири команди. Команда Моршина, Володимир Волинська, команда е, Академії, команда футбольної школи Карпати. Тобто то ще, ще все боротьба впереді. Ця команда теж забила найбільше м'ячів, тридцять один м'яч. Ось, і вона досить так вдало виступає, але в деяких іграх вони показали себе не з кращої сторони, тому що треба працювати і працювати.
Якщо курчат восени рахують, то у дитячому футболі найбільшу увагу звертають на випускників ліги, адже це найближчий резерв для головної команди. Ось тут і відзначаємо роботу тренерів Романа Гнатєва та Віталія Лобосюка. Їхні вихованці впевнено очолюють турнірну таблицю, випереджаючи найближчих переслідувачів на дев'ять очок.
Футбольна команда Академії йде на першому місці, двадцять вісім очок. Всі ігри виграла, лише одну нічю провела. Цікаво це, що Володимир Гладкий, який є бомбардиром, забив шістнадцять м'ячів, практично найбільше м'ячів зі всіх груп і зі всіх команд дитячо-юнацької ліги. Значить, сама команда забила сорок три м'яча, тобто практично в два рази більше забила м'ячів, чим друга команда Моршина, яка забила двадцять один м'яч. І е, вони дуже показують гарний футбол, цікавий футбол. Команда практично всі ігри з великим рахунком виграє. Якщо взяти десять ігр сорок три м'яча, то практично більше чотирьох м'ячів команда забиває в кожній грі.
До речі, фінальний етап чемпіонату України серед сімнадцятирічних юнаків чи не вперше в історії українського футболу відбудеться у Львові.
Федерація футболу України планує провести фінал чемпіонату України в Д Ю Ф Л У сімнадцять у Львові. Претендує, як ви бачите, На перше місце йде Академія і претендує на це місце Карпати СДЮШОР. Тому хотілося б, щоб дві команди виступали в фіналі. Адже фінал, по, по моїм даним, так як зараз йдуть команди, попаде обов'язково Шахтар Донецьк, Динамо Київ, Дніпро Дніпропетровськ, Металіст Харків, Чорноморець Одеса, тобто дуже цікаві команди. І Федерація футболу хоче на хорошому рівні провести цей фінал. Фінал хочуть провести, фінальні ігри провести на Львів-арені, на Україні.
У загальнокомандному заліку команда У Ф К теж лідирує, що черговий раз підтверджує ефективність роботи академії.
Чи не вперше в історії львівського футболу Академія футболу та СДЮШОР Карпати розпочали роботу в одному напрямку. Зрозуміло, що обидві школи працюють для головної карпатівської команди, але відтепер у них буде і однакова система підготовки. Далі говоримо про СДЮШОР Карпати.
Перед початком нового сезону відбулися зміни і у структурі СДЮШОР Карпати. Новим директором школи став відомий у нашому місті баскетбольний функціонер Ігор Савицький.
Повернувся назад з того, що починав, тому що всі ми в маленькому дитинстві, кожен десь мав відношення до футболу, і я сам, це була моя, ну, перша гра, улюблена гра, і я грав у футбол. Ну, але трапляється так, що деколи в футболі немає можливості себе проявити, і свій час, довгий час проявляв себе в інших ігрових видах спорту. Ну, про те, що ви знаєте. Але думаю, що треба зараз вернутися, напевно, на це, що є, тому що сьогодні я директор школи «Карпат».
Успішно у вищій лізі дебютували наймолодші представники Карпат. Підопічні Віталія Шумського та Романа Деркача лише на два пункти відстали від лідера групи У Ф К. Варто відзначити, що зелено-білі левенята не зазнали жодної поразки у чемпіонаті.
Задоволений тим віком, роботою тренерів, це Шумський, Деркач. Хороша команда, хороший показує стиль гри. Можна сказати про цю поки що команду позитивно, хоча також зараз ми завдання таке, щоб трошки посилити гру, щоб була конкуренція. От, я думаю, що ця команда, власне, покаже ще себе і на весною з хорошої сторони, і бачимо там перспективу, перспективних дітей, ну і саму гру.
Відомий за роботою у головній карпатівській команді Роман Толочко та його колега Тарас Ткачик несподівано для усіх не продемонстрували того результату, на який очікували керівники клубу. Після десяти турів скромне сьоме місце і всього десять зароблених очок. Яскраве тому підтвердження.
Трошки невдало, можу сказати, що десь поки що виступаю у п'ятнадцять, це зараз де е, Ткачик, Тарас і Толочко. Не можу сказати, що там є погані футболісти.
Але десь вони психологічно додламалися, мали перемоги з початку сезону і добре грали. І десь було зроблена помилка, десь шість очків федерація забрала, і після цього хлопці трошки надламалися і останні ігри провели трошки невдало.
Найперспективніші – це шістнадцятирічні вихованці Василя Леськіва та Олега Гараса, адже вони неодноразово це підтверджували, здобуваючи титул чемпіонів України. Проте на зимову перерву Карпати пішли відпочивати лише четвертими. Керівництво клубу пояснює такий неоднозначний виступ великою кількістю травм.
Ми задоволені цією командою, хоча, можливо, вона по результату не є така, перше коло не таке успішне, але там було ряд об'єктивних причин. У нас з цієї команди дуже багато збірників України. І, власне, зараз також постійно п'ять чоловік постійно виїжджає, і ротація там десь до дев'яти чоловік, кандидатів в збірну нашу країни. І десь на початку сезону, можливо, це десь трошки перенавантаження було, дуже багато гравців мали травми, і то серйозні травми.
Впевнено та перспективно у чемпіонаті виступили і сімнадцятирічні юнаки Олега Бойчишина та Любомира Вовчука. Карпатівці пішли відпочивати на зимову перерву третіми, але вже весною зелено-білі матимуть реальні шанси покращити своє турнірне становище, адже відстають від ужгородських ровесників всього на один пункт.
Це для них досить непоганий результат, вони мають всі шанси попасти в фінал. От. Надіємося, зараз, власне, Бойчишин, Вовчук працює з тими дітьми. От. Ну, можливо, ця команда у нас трошки слабша, хоча є десь, ми надіємося, що з тої групи також посилять у дев'ятнадцять пару чоловік.
Головні зміни, які відбулися у цьому році в дитячо-юнацькій структурі Карпат, це, звісно, відкриття нових полів, повноцінне забезпечення інвентарем, а також запрошення іспанського фахівця Оскара Гаро Піньєро, який куруватиме роботу академії та школи.
В нього головна задача – це створити цілий пакет документів, і він його вже завершив і передав на затвердження мені. Ну, скажімо, дуже серйозний пакет документів, повірте, такого в нас ще не було. Тобто це документи, які стосуються безпосередньо діяльності академії школи, всього навчально-тренувального процесу, всіх мікроциклів, тобто все розписано, кожен день тренування у нас чітко виписаний, виписані такі документи, як модель гри Ф К Карпати, це теж документ, який буде затверджуватися, то визначені критерії відбору футболістів, визначені, ну, кого ми беремо, на які позиції і так далі, і так далі, і так далі. Це е, Дуже-дуже ґрунтовні документи. Це було йому завдання першочергове для того, щоб вже переступити до безпосередньої практичної роботи, потрібно було е, створити базу, базу документальну. І він цю базу створив. І скажу, що я впевнений, що такого документу, такого, скажімо так, комплексного, комплексного пакету документів, я думаю, немає ні один клуб в Україні. По великому рахунку, це дорожня карта для, для будь-якого тренера впродовж всього цілого календарного року.
Третя сила. Вже кілька років карпатівським школам у спину дихає Академія Моршинської скали. З кожним роком малиново-зелені змушують своїх опонентів ставитися до себе з повагою. Здорова конкуренція з боку моршинських дітей змушує й інші школи рухатися вперед. А як рухалися турнірною таблицею самі вихованці скали, дивіться далі.
Академія Моршинської скали вже заставила говорити про себе усіх, кому не байдужий футбол. З приходом у клуб Володимира Реви запрацювала система. Усі хлопчаки сповідують ті принципи, які їм вже на початковій стадії закладають у школі. Так, наймолодші учасники чемпіонату були відібрані вже за селекційною програмою. П'яте місце за підсумками першої частини чемпіонату дозволяє навесні боротися за путівку до фінальної пульки. Очевидно, що розчарували своїх керівників п'ятнадцятирічні вихованці Віталія Авінова і не стільки грою, як результатом, адже команда посіла скромну восьму сходинку у турнірній таблиці.
Команда сама досить була е, сформована непогано, е, досить непогано підібраний склад команди. Але так буває, що ніби все, все є, а ось результату, як, як хотілося б, немає. І тому цей результат, який ми маємо по Ю п'ятнадцять, це сьоме, сьоме місце команди. Я думаю, що це ясне діло, що це не відповідає тим, тому потенціалу, який має команда цієї вікової групи. Тому зараз переглядаємо декілька хлопчиків, ведемо селекційну роботу для того, щоб десь підсилити певні лінії.
Головною несподіванкою чемпіонату і його відкриттям сміливо можна назвати команду «Скали» віком до шістнадцяти років. Тренеру Олегу Лозинському та його вихованцям вдалося показати доволі серйозний результат і очолити свою групу із запасом в чотири очки. Моршинський колектив після десяти турів не зазнав жодної поразки.
Команда виступила на самому високому рівні, здобувши двадцять вісім очок, вона займає першу сходинку в турнірній таблиці. І тому тут треба тільки сказати наступне, щоб не задирали носа, щоб зараз в міжсезоння команда готувалася серйозно до другого туру. І я думаю, що якщо так тримати і так підходити до тренувального, навчально-тренувального процесу, то я думаю, що за цією командою досить непоганий завтрашній день.
У середині турнірної таблиці розташувалися найстарші вихованці «Скали», які разом з ровесниками з Чернівецької Буковини поділили четверту сходинку турнірки.
Тут команда непогано, непогано зіграла, вона здобула п'яте місце на, на сьогоднішній день вона. І це можна сказати, що були ігри, якщо так розібратися, були ігри досить непогані. А, на жаль, було, було таке, що команда просто була не, не, не впізнана. І тому зараз ми говоримо про те, що як тренер, так і весь колектив цієї команди більш психологічно був готовий, фізичні кондиції покращив. І, звичайно, що навчально-тренувальний процес постійно має бути, так би мовити, на видноті.
У новому році керівництво Моршинської академії буде продовжувати розбудову інфраструктури для дітей. Також у зимовому міжсезонні триватиме традиційний селекційний відбір. А куруватиме процес швидше за все добре відомий львівським вболівальникам Павло Кучеров.
Павло Володимирович Кучеров <clears throat> допомагає в навчально-тренувальному процесі наших тренерів. Ми на паралелях ми проводимо навчально-тренувальні і селекційні збори наших дітей по філіях. В нас є дванадцять філіалів в чотирьох, в трьох областях західного регіону. Це і Хмельниччина, і Тернопільщина, і Івано-Франківщина, і Іван, і Рівненщина, тому навіть чотири, да, чотири області. Ми проводимо селекційні збори з хлопчиками двохтисячного року, провели два етапи вже і маємо тут непоганий якби доробок. Напрацьовуємо, напрацьовуємо якби тактику, систему тренувальну в, з тренерами філіалів. Я думаю, що тут Кучеров Павло Володимирович нам порадник і досить непогано він, він нам може допомогти.
У загальному заліку команда «Скали» посідає четверту сходинку і вже міцно дихає у спину своїм конкурентам, що знаходяться попереду.
Зі сльозами на очах та, напевно, природною заздрістю протягом сезону спостерігали за своїми колегами тренери та діти дитячої школи футбольного клубу «Львів». Кинуті на призволяще, не потрібні нікому, окрім власних батьків та тренерів, дітлахи синьо-золотої команди як могли, так і захищали честь рідного міста.
Таки вижили і наразі існують. Про проблеми дитячо-юнацької школи Львова говорили традиційно багато. Але у нашому регіоні так і не знайшлося особи, яка б підставила плече дітям. Нагадаємо, на сьогоднішній день у школі займається спортом двісті п'ятдесят дітей. І якщо б не батьки, то у спорткомплексі «Сокіл» оселились безхатченки. Очевидно, не потрібні здорові діти і владі, адже ні місцеві, ні обласні керівники і досі не приїхали до дітей, аби принаймні почути та побачити їхні проблеми.
Відношення, в першу чергу, наших власників, що стосується дитячої школи, практично за нас забули, за дитячу школу. І тому, коли стояло питання про участь чи не участь команд чотирьох у вищому дивізіоні, вищому дивізіоні, а ми до нього йшли не один рік, всі команди, тому стояло питання приймати участь чи приймати участь. Чому? Тому що фінансування як такого від наших власників на сьогоднішній день повністю відсутнє фінансування школи.
За такої складної та невизначеної ситуації аналізувати роботу тренерів Львова, напевно, буде не зовсім коректно. Тому констатуємо те, що маємо. Наймолодші учасники турніру посіли шосту сходинку і мають непогані шанси покращити свій доробок вже навесні.
Якщо подивитися по їхньому рівню підготовки, по е, самовіддачі, по відношенню і в кінцевому випадку по результатах, то ми е, на сьогоднішній день е, після першого кола е, на шостому місці, і я рахую, що і робота тренера Луцишина Михайла Михайловича, і виступи дітей є на тому рівні, на якому вони сьогодні можуть виступити, показати кращий результат.
Найкращі результати серед усіх вікових груп, що виступають у вищій лізі, продемонстрували вихованці Олега Колобича. Синьо-золоті левенята посіли четверту сходинку.
Це вже є достатньо стабільна команда, достатньо відібрана, підготовлена, кваліфікована, яка вже не перший рік, <clears throat> вже другий рік підряд ставить перед собою максимальне завдання, тобто з першого місця вийти в фінал чемпіонату України. Тому їхня гра, їхні виступи в цьому колі так само, я рахую, є на достатньо високому рівні, і ми десь під лідерами, тобто на сьогоднішній день на четвертому місці.
Сьоме місце та реальна боротьба за п'яту сходинку. Саме такий висновок можна зробити з виступів шістнадцятирічних юнаків Ореста Швеця.
В цьому році, звичайно, і виступи, я би сказав так, достатньо по об'єктивних причинах, ну, дещо гірші, ніж в попередньому році, якщо ми тут на сьомому місці, але ми боремося за місця з тими командами, які є на нашому рівні сьогоднішнього чемпіонаті України.
А ще два роки тому вони були лідерами. Підопічні Романа Марича колись вважалися одним із найперспективніших гравців серед свого віку. Зважаючи на фінансові, а відтак і матеріальні проблеми, найкращі хлопці роз'їхались по Україні шукати щастя в інших клубах. Тому Маричу довелося ліпити нову команду на ходу. Підсумок – дев'яте місце після десяти турів.
Попередній сезон виявився для даної команди таким, при якому наших дітей, наших вихованців, з урахуванням всіх різних причин, Позапрошували, в, я би сказав так, в академії вищого рівня. Я маю на увазі і Шахтар Донецьк, і Металург Донецьк, і Металіст Харків. Це є ті клуби, де на сьогоднішній день виступають, виступали наші діти. Тобто мається на увазі, що вісім чоловік з основного складу У сімнадцять були поза межами даного першого кола. І тому виступи, я би сказав, нас по спортивному рівні і були такими, які дозволяли на сьогоднішній день <clears throat> нормально виступати, проводити ігри. Хоча результати, такі як спортивні, ну, передостаннє місце для даної вікової категорії не є на сьогоднішній день таким, який би мало бути.
У загальнокомандному місці синьо-золоті пішли відпочивати восьмими. Ця позиція дозволяє зберегти прописку серед команд вищої ліги. Але чи існуватиме дитяча школа у майбутньому, і досі невідомо.
І впродовж теми дитячо-юнацького футболу. У Львові завершився вже другий наймасовіший турнір ю ей Goal. Подробиці з традиційних змагань дивіться у наступному сюжеті програми.
Вже другий рік поспіль спортивні зали нашого міста тріщать по швах від дитячої метушні. Протягом трьох днів юні футболісти змагалися за різдвяний кубок.
Основним мотивом проведення таких турнірів є е, значить, розвиток дітей, популяризація спорту, футболу е, в основному. Значить, і здруженість, здруженість дітей з України, з країн С Н Д та також з Європи, оскільки учасники, було тридцять шість учасників, серед яких дві команди з Росії, одна команда з Румунії, з міста Брашов.
Роман Синявський та його однодумці вже вдруге проводять різдвяний кубок у нашому місті. Щоправда, у цьогорічному турнірі взяло участь набагато менше команд.
Зазвичай з організацією завжди важко, бо ми живемо все ж таки в Україні, ми ще не є, не є Європою. Але з кожним роком стає все легше і легше, оскільки люди вже починають розуміти важливість таких міроприємств і стараються йти вже на якісь поступки, протягувати руку допомоги. І тому з кожним роком, я думаю, ці турніри будуть все кращими і кращими, і в недалекому майбутньому вони стануть рівня європейських турнірів.
Незважаючи на усю дружність учасників, на спортивних майданчиках друзів не було. Боротьба тривала запеклою і переможців виявити було нелегко. Пощастило Івано-Франківській Ніці, Вінницькому прем'єру та Житомирському Феніксу.
У мене дуже сильні враження. Спочатку ми вийшли з групи, було дуже тяжко. Ніка дуже сильний суперник. Потім ми виграли Ніву Вінниця, дуже клас, дуже сильна команда.
Далі усі учасники турніру були відзначені красивими командними та індивідуальними нагородами. Тренер вінницького колективу Іван Подзігун здобув звання найкращого на турнірі.
Якщо сказати по правді, то особливо такої підготовки не було, адже в нас нема залів спортивних, таких як у вас у Львові. Для нас це дуже Як кажуть, досадно, обідно, а ми другий рік у вас у Львові на цьому турнірі. І дуже приємно вас за вашу організацію турніру, що у вас такі прекрасні зали, що ви вмієте організувати це.
Наступного року організатори Різдвяного кубка Ярослав Біць та Роман Синявський планують провести ще два дитячо-юнацьких турніри.
І це все про футбол у першому в новому році випуску програми «Пас». Через кілька днів провідні українські клуби розпочнуть підготовку до весняної частини чемпіонату та стадії плей-офф Єврокубків. Так що футбольна перерва буде нетривалою і вже скоро нас знову очікують захоплюючі баталії гри мільйонів. А наразі веселих вам різдвяних свят і до нових зустрічей в ефірі. Шануйтеся!